Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Далі говоримо на платформі «Фабрика новин» про ситуацію на полі бою станом на завершення доби 23 березня, початок 24 березня. Найближчі 15 хвилин я вам дам, сподіваюся, найбільш повну картину щодо ситуації в районі Нової Каховки, тому що справді вечірнє повідомлення Генерального штабу, яке зробили 23 березня щодо виведення підрозділів окупаційних військ в повному складі з Нової Каховки, яке, щоправда, потім було спростоване, воно розбурхало наші фантазії, воно викликало дуже багато різноманітних думок, домислів, оцінок. То що ж справді найбільш реалістично відбувається у Новій Каховці, далі почуєте. Та спершу, будь ласка, попрошу вас підписатися на «Фабрику новин», також поставити уподобайку цьому відео. Пишіть обов'язково свої коментарі у підтримку його і не забувайте ставати нашими спонсорами, якщо бажаєте нас підтримати фінансово. Отже, перейдемо до огляду на карті Deep State, і, як я вже занонсував, насамперед поговоримо про Каховку. Сьогодні, можливо, буде трішечки менше уваги іншим напрямкам, менше відео з цих напрямків, але от про Каховку поговоримо ми дуже комплексно і системно. Ті, хто є нашими постійними глядачами, могли помітити, що я неодноразово показував відео із південного напрямку, що я постійно аналізую різноманітні інформприводи, які там стаються. І я впродовж останніх кількох днів постійно повторював, ви знаєте, що каша, яка заварюється на півдні України, вона виглядає як такою, що щось там відбудеться. І поступово насправді відбувається. Отже, 23 березня ввечері Генеральний штаб повідомляє про те, що окупанти вивели свої підрозділи, які перебували у місті Нова Каховка. Я навіть процитую дослівно: всі підрозділи армії РФ вийшли з Нової Каховки Херсонської області. Перед цим окупанти обійшли домівки місцевих жителів, звідки конфіскували побутову та електронну техніку, коштовності, елементи одягу та мобільні телефони. Щодо їхнього мародерства, у нас тут навіть ніяких підстав не викликає сумніватися у цьому повідомленні Генерального штабу. Але от щодо виведення підрозділів з Нової Каховки, всі сприйняли цей меседж Генерального штабу як той, що окупанти звідси відступають. Проте одразу довелося перевіряти інформацію. Насправді, станом на завершення доби попередньої, фактично у Новій Каховці справді знизилася кількість блокпостів окупантів. Однак ті, що залишилися, вони все ж залишилися, тобто їхня військова присутність все ж таки там зберігається. Це було ще до того, коли Генштаб дав спростування своєї інформації. Справді, чимало військових із цього напрямку, і з інших напрямків, і ті, хто обізнані у ситуації, почали говорити, що почала зменшуватися військова присутність Російської Федерації ось у цьому населеному пункті та в його районах. Причин цьому є декілька. Дуже активно працювала впродовж останнього часу наша артилерія. Вона, по суті, випалювала лівобережжя Херсонщини, місця розташування ворога, їхню артилерію, їхні взводні опорні пункти, їхні місця Командні центри, все це було під вогнем української артилерії. І далі я хронологічно розповім про ще інші підстави, які дозволяють говорити про те, що справді наступальна операція там уже розпочалася. Вона справді триває, і вона розтягнута певним чином у часі для того, щоб загнати ворога у цей цугцванг, коли він буде змушений робити жести доброї волі, а ми у відступаючого противника будемо бити в спину. Навіть деякі окупанти насправді повелися, їхні окупаційні так звані воєнкори повелися на це повідомлення Генерального штабу щодо відступу російських військ із Нової Каховки. Щоправда, потім вони дуже швиденько підтерли цю інформацію, виправили її і сказали, що ніякого жесту доброї волі не було. Однак, що примітно, ці ж воєнкори, так звані, вони писали, що ніякого там виведення повного військ немає, відбулася ротація. Саме тому після свого повідомлення про те, що все ж таки, ну, сіли, як то кажуть, в калюжу, знаєте, Генеральний штаб, і от вони визнали і опублікували таке повідомлення з ремарочкою, що це важливо, про те, що окупанти і досі тимчасово перебувають у Новій Каховці. Інформація про начебто відхід противника з даного населеного пункту була оприлюднена внаслідок некоректного використання наявних даних. Однак ми неодмінно звільнимо і Нову Каховку, як повідомляє нам Генеральний штаб. От, власне, що це могли бути за некоректні дані? Якраз я схиляюся до думки того, що це і була реакція на ротацію противника. Проте не беззаперечним є той факт, що їхня військова присутність, я маю на увазі сил окупанта, тут зменшується. Можливо, це є побічним маркером того, що справді окупанти готуються до відступу. Проте на нинішній час, от на цю хвилину, його іще не відбулося, цього жесту доброї волі. Але всі наявні підстави, щоб про це говорити, вони існують. Як і існують інші підстави стверджувати, що окупанти звідти ще не прийшли. Тому що буквально минулої доби, 23 березня, Андрій Єрмак, голова Офісу президента, опублікував таке фото і повідомив, що близько 13:30 на Херсонщині внаслідок артилерійського обстрілу частково була зруйнована адміністративна будівля Бериславської районної держадміністрації. Якщо ми подивимося на карту, де у нас розташоване місто Берислав, то ми все зрозуміємо, що, по суті, вогонь вівся з району або Каховки, ну або ж безпосередньо Нової Каховки, де могла бути розташована російська артилерія. Тобто з цих двох точок, відповідно, коли противник обстрілює тебе о 13:30, говорити ввечері, що він уже зник із своїх позицій і швидко втік звідти, ну це мало ймовірно і це виглядає сумнівною інформацією. Тому ось це повідомлення Андрія Єрмака якраз і прозвучало таким собі аргументом на додачу до того, що все ж таки у Каховці зберігається військова присутність противника. Але поговоримо, як я вже сказав, про інші побічні жести того і маркери того, що все ж таки наша наступальна операція на лівобережжі Херсонщини уже розпочалася, і вона триває, однак, доволі вже давно. Отже, одне з останніх повідомлень від міського голови Мелітополя Івана Федорова стосувалося того, що чергового колаборанта було ліквідовано у місті Мелітополь вранці у четвер, 23 березня, підірвали там місцевого поліцейського колаборанта Сергія Сковирка. Власне, робота по колаборантах – це було те саме, що передувало роботі по звільненню правобережжя Херсонщини та самого міста Херсон. Тому я неодноразово вказував, що ось ці маркери знищення нашим підпіллям, нашим рухом опору колаборантів російських, воно якраз і є частиною наступальної операції з потребою викликати у них, розбурхати паніку. Ось для чого це все необхідно. І на фоні цієї паніки навіть таке помилкове повідомлення Генерального штабу, а можливо воно не помилкове, можливо це цілком свідома така маніпуляція інформаційно влаштована, я би сказав, такий собі режим, тактика інформаційного потрясіння для того, щоб колаборанти і окупанти, які там шалено трясуться та переживають, переживали і тряслися ще більш шалено. Отже, одного окупанта знищили буквально 23 березня. Згадаємо повідомлення кількаденної давнини про те, що іншого окупанта, безпосереднього колаборанта, який створював катівні на Херсонщині, так званого командира взводу російських силовиків Сергія Москаленка, зрадника України, його теж ліквідували якраз у Новій Каховці. Його якраз називали причетним до катувань людей, до створення катівень безпосередньо у місті Нова Каховка. Тому далі ще більше маркерів і ознак того, що підготовча робота у Новій Каховці ведеться і ведеться вже доволі давно. Але не лише в Новій Каховці, я говорю загалом про південь, тому що не однією Каховкою, як то кажуть, єдиною. Ми тут говоримо радше про наступальну операцію на півдні нашої держави. Не забуваємо про рух «Жовта стрічка» у Криму. Згадайте, коли він активізувався на Херсонщині. Саме в передчас або в час підготовки Збройних сил України до деокупації населеного пункту Херсон. Зараз це саме відбувається у Криму. Присутність нашого руху спротиву – ось що має психологічно тиснути на окупантів. Далі згадаємо повідомлення. До речі, ще зарано я перейшов на оперативну інформацію Генерального штабу, адже буквально 23 березня з'явилося і відео, до речі, із Криму. Не лише маркером малюють і фарбою жовта стрічка малює про те, що ми присутні у Криму, але й наявним вивішенням наших стягів. Наш жовто-блакитний стяг у населеному пункті Грушівка був зафіксований, це населений пункт якраз на окупованому півострові Крим в районі Судака. Ось зараз я вам, ви можете побачити, що це ніякий не монтаж, це безпосередньо знято, що це у Грушівці все відбувається. Щоправда, написано рашистською мовою Грушівка. Отже, якщо дивитися на карті Deep State, де у нас Грушівка розташована, давайте продемонструю вам. Отже, це В районі Судака, як я вже говорив. Давайте зараз спробую забити це у пошук, де у нас є Грушівка. І так ви зможете побачити. Ага, ось вона, не загубилася від нас, хоча в районах Кримських гір важко її було віднайти. Отже, ось вона, Грушівка, від Судака, якщо дивитися в розташуванні, то це населений пункт за 20 кілометрів від південного узбережжя Криму. Відповідно, тут було вивішено якраз український стяг, і це теж дуже потужний такий маркер нашої присутності. Ось ця військова активність, не лише, до речі, партизанська або руху спротиву, але й військова активність, вона дуже важлива, і про неї я вам далі розповім. Крім цього, маркером того, що окупанти готуються до відступу, була якраз імперативна інформація Генерального штабу, озвучена 14 березня, тобто більш як тиждень тому, коли Генштаб повідомив, що окупанти вивозять награбоване із лівобережжя Херсонщини. Були зафіксовані тоді колони окупантів, які рухалися у бік окупованого Криму. Зокрема, і про Голу пристань такі розмови були, не лише про Нову Каховку, тому це все зав'язується у, так би мовити, загальну єдину канву. Якщо ж говорити вже безпосередньо про військового формату дії, які вчинялися нашими військами на цій території, то згадаємо повідомлення чотириденної давнини, коли рух Каховський рух, так званий, він опублікував дуже коротке, так, 3 секунди відео із бавовною, яка була зафіксована в районі Нової Каховки. Крім цього, були ще й фотографії цієї події, виглядали вони ось так, ну і ще одне фото ось так виглядало. Щось прилетіло, тоді повідомлялося до Каховки, але не просто до Каховки, а до населеного пункту поруч із нею, Таврійське. Тут є такий Таврійськ населений пункт, от він, власне, розташований поруч із Каховкою. І якраз у Таврійську, за повідомленнями місцевих мешканців, розташовувалися батареї гаубиць противника, які мали би вчиняти обстріли правобережжя. Вочевидь, кілька днів тому було проведено контрбатарейну боротьбу наших артилеристів, і це черговий доказ того, прояв тієї військової роботи, яку ми тут вчиняли по випалюванню лівобережжя, про яке я говорив з самого початку. Продовжуємо далі. На цьому не завершується те, що відбувалося у контексті підготовки. Напевно, так, ага, ні, ще по Новій Каховці безпосередньо самій. Можливо, згадаєте, можливо, ні. Якщо не пригадуєте, я вам нагадаю, що показував я теж оце відео, як підрозділ «Стугна», який працює зараз на правобережжі Херсонщини, показав відео, як вони атакували спостережну камеру, яка була розташована безпосередньо на дамбі Каховської гідроелектростанції. Ця камера, яка називається Муром М, ну дуже так я просто сказав камера, це цілий спостережний комплекс, який оснащений приладами тепловізійними, що дозволяє виявляти ворога на відстані до 10 кілометрів у ясну погоду і 4-8 кілометрів вночі. Тому ось цей Муром М, який розташований був на дамбі Каховської ГЕС, а нагадаю, у нас дамба Каховської ГЕС безпосередньо ось тут, його було атаковано українським дроном «Камікадзе» і знищено цю доволі таки непогану установку, яка дозволяє проводити розвідку. Проте, як мені здається, найбільш вирішальним у контексті майбутніх операцій і створення, так би мовити, вікна можливостей для Збройних сил України щодо атак на весь південь нашої держави була атака Джанкоя. Як ви можете побачити, у Джанкої сходяться колії, які ведуть із Керчі, через Керченський міст, так, вони ведуть до Джанкоя, який є важливим залізничним вузлом. От фактично все те, що ви бачите білим кольором на карті Deep State, це і є колії залізничні. Отже, з Джанкоя іде сполучення ось сюди, яке живить групування ворога на лівобережжі Херсонщини, і звідси ж ідуть колії до Мелітополя. Відповідно, з враженням Джанкоя, а це, нагадаю, виглядало ось так, щось таке невідоме прилетіло у вигляді, ймовірно, безпілотників, і причому не одного, безпосередньо на Джанкойську станцію залізничного сполучення. Відповідно, те, що туди прилетіло, воно якраз і призвело до того, що зараз Джанкойський ось цей вокзал, його хаб, він фактично став неробочим. А я ще раз от вам промалюю, шановні, ось ці всі лінії, дуже так схематично, що через Джанкой до Херсона і так само до Мелітополя іде ось це залізничне сполучення. Відповідно, якщо Джанкой уражений і Джанкой не працює, а є такі дані, що Джанкой зараз не працює як залізничний вузол, то фактично вважайте, що ми без знищення Керченського мосту вивели усе залізничне сполучення на півдні держави, нашої держави, яку зараз окупував ворог, і який активно це залізничне сполучення використовували для того, щоб підтримувати свої війська. То якраз допоки Джанкой не відновлено, допоки Джанкой не працює як залізничний вузол, там немає можливості оцих сполучень виконувати перевезення за цими намальованими лініями. Це якраз прекрасне вікно можливостей для Збройних сил України для того, щоб проводити наступальні дії. Крім цього, не забуваємо, що був атакований Крим у Севастополі, Севастопольська бухта. По-перше, безпілотниками із повітря, по-друге, безекіпажними морськими дронами, як повідомлялося, була атакована Севастопольська бухта. А що це, в свою чергу, означає? Які функції військово-морських сил будуть при звільненні Кримського півострова і усього півдня? Тому що ми розуміємо, окупанти, які будуть тікати із Херсонщини та Запоріжжя, вони будуть тікати або ж на схід до Маріуполя, або на південь до Криму. Так ось, задачею військово-морських сил Збройних сил України буде не знищення Чорноморського флоту, тому що цю задачу здійснити надзвичайно складно, а буде блокування Чорноморського флоту, аби не дозволити йому виконати двох своїх функцій. Перший – транспортування особового складу, техніки, усього награбованого до Росії через море. Друге, аби окупанти не змогли, ну фактично це якби дублювання першої функції, але я особливо на цьому пройдуся, аби окупанти не змогли забрати ту техніку, яку краще би залишити у наших руках, тобто затрофеїти цю техніку, щоб окупанти її не вивезли із Кримського півострова, коли він опиниться під прямим ураженням і вогнем українських сил. Тому ось це ураження Джанкою і атака на Севастопольську бухту – це справді є ті маркери, які говорять про воєнний контекст того, що може відбуватися. І я переконаний, найближчим часом справді буде відбуватися у Новій Каховці не лише їхній відступ, а просто таки втеча. Тим паче, що паралельно із цими діями надходять дані про активізацію наступальних дій української армії в районі Пологів, тобто за трикутником Оріхів, Гуляйполе, Пологи. Тут триває така розвідка боєм, і вона триває насправді уже давно. Тому наші сили перевіряють зараз сили противника, готуючись відтак до контрнаступу. Ми дочекаємося, коли надійде ще більше сил, і тоді вдаримо ще з більшою силою. Але поки що, поки є це вікно відсутності Джанкоя, я думаю, що ми будемо смикати і запорізький напрямок так само. Тому це щодо Запоріжжя. Ну, така ситуація, якщо говорити загалом широкими мазками по півдню, тобто є всі підстави сподіватися на те, що ми будемо мати тут успіх. Проте, звісно, що навіть із повідомленнями Генерального штабу потрібно вмикати критичне мислення і чекати на уточнення даних, тому що навіть Генштаб інколи схильний робити помилки. Але я сподіваюся, що доволі так комплексно і всеціло вам окреслив ту ситуацію про те, що наш наступ на півдні уже триває. Тепер поговоримо безпосередньо про наш фронт на сході. Повідомляється про те, що зараз Інститутом дослідження війни, зокрема, про те, що Авдіївка, по суті, зараз стає пунктом номер один щодо уваги окупантів. Чому це так відбувається? Тому що вони мають певні успіхи. Вони мають успіхи на півдні, ось тут в районі Первомайського з Водяного просунулися окупанти. Вони мають успіх і в районі Красногорівки, і трішечки вище так, на Новобахмутівку, тобто вони просунулися, ось цих дві клешні вони зробили. Тому, звісно, що будуть продовжувати окупанти, оскільки мають успіх, тиснутися якраз на тих напрямках, де в них цей успіх відбувається. Звісно, я озвучував цілком такі тривожні перспективи щодо Авдіївки, тому що там є проблеми із обороною гарнізону цього міста, там є проблеми із обороною протиповітряною, там, тому що, ну, якщо є проблеми з протиповітряною обороною, то це означає, що авіація здатна відпрацьовувати сильніше, а якщо авіація працює сильніше, то це не артилерія, це скидання 500-кілограмових бомб і це знищення усього, що потрапляє під цю бомбу.
Тому утримання Авдіївки ускладнюється, і саме сюди окупанти зараз перекидають свої сили фактично із Бахмутського напрямку. Але за останню добу, згідно з повідомленням Генерального штабу, ворог вів неуспішні дії. Насамперед на півдні нам вдається утримати ситуацію. Йдеться про населений пункт Сєвєрне. Ось тут уже лупляться головою у стіну окупанти доволі таки давно. Якщо говорити про північний фланг нашої оборони, то це йдеться про Степове та Новокалинове. Степове ось тут, і воно теж вже доволі потужно і давно тримається. Новокалинове – це населений пункт, який з'явився новим, свіжим, так би мовити, у зведення Генерального штабу, тому будемо чекати на цій лінії найближчим часом спроб розвитку свого наступу окупантам. Проте водночас Авдіївка, як і Бахмут, виконує дуже важливу роль по утилізації сил противника, тому що навіть Центр спецоперацій СБУ, який тут активно працює за останні вже 2-3 тижні, зокрема, спецпризначенці СБУ «Білі вовки» розповіли, що менш ніж за тиждень вони знищили 22 цілі противника. І оці всі ураження цілей ми можемо зараз спостерігати на відео. А що це саме? Це 14 танків, це 4 БМП, це 2 бліндажі із піхотою противника. Зокрема, як ви бачите, дуже багато нічних атак відбувається силами наших спеців із Служби безпеки України. Це одна машина, спецмашина для розмінування і один склад із боєприпасами. І все це на Донецькому напрямку, якраз в районі Авдіївки. Тому тут утилізація саме техніки противника йде дуже стрімким способом, стрімкішим, звісно, ніж під Бахмутом, тому що під Бахмутом так активно техніку не було можливості навіть використовувати, але десь приблизно співмірний із тими темпами, як знищували техніку окупантів на Вугледарському напрямку трішечки раніше. Тепер же щодо міста Бахмут, тому що справді із переміщенням уваги ворога до Авдіївки Бахмут вже виконує другу функцію, так би мовити. Тут вдалося загальмувати наступ противників, і про той інерційність їхнього наступу тут, яку говорили раніше, вочевидь, воно вже відбулося. І, зокрема, командувач цього напрямку військ сил Хортиця, генерал-полковник Сирський, командувач сухопутних військ, він анонсував контрнаступальні дії під Бахмутом найближчим часом. Тому ми, звісно, будемо за ними спостерігати. Ну а тим часом на Донецькому напрямку нам сили спеціальних операцій показали, як вони влучили по дуже цінному артефакту, по дуже цінній техніці противника, жирну ціль знищили. Називається така жирна ціль Зоопарк 2. Це радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби. Дуже класна штука. У мене таке враження, що от за першими кадрами ви побачите далі відео, таке враження, що десь в районі Світлодарська взагалі розташовувалася ця установка, тому що там така доволі велика водойма є, і таке враження, що наче це десь біля Світлодарська. Отже, як знищували зоопарк наші фахівці сил спеціальних операцій, до речі, з використанням нового українського дрону «Шарк», який вів паралельно аеророзвідку під час ураження цього комплексу. От ви бачите, що його виявили наші спеціалісти, радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби «Зоопарк-2», ну а в подальшому знищили. Чим це знищення фактично «Зоопарку-2» є важливим? Тому що він призначений для ведення розвідки позицій вогневих засобів противника, тобто Збройних сил України, розрахунку траєкторії снарядів і ракет, для коригування вогню, для стеження за повітряним простором, а також для контролю за безпілотною авіацією. Тобто дуже комплексний у своїх функціях цей комплекс, <laughs> даруйте за тавтологію, і його знищили наші сили спеціальних операцій, що не може не тішити. До того ж, це доволі таки нова розробка. Доволі таки нова розробка, яку добре, що ми її відповідно, якщо вона нова, то вона доволі таки дороговартісна. Ну і ще кілька слів скажу вам, друзі, про напрямок Кремінна-Сватове, тому що тут теж окупанти не полишають, утім, спроб атак. Зокрема, йшлося за останню добу про атаки на Макіївку. Це все та ж дорога від Сватового до Кремінної. Тут за всією цією лінією, за цією дугою, напівдугою, відбуваються активні бойові зіткнення. Під Макіївкою атаку ворога відбили. При цьому спецпідрозділ аеророзвідки «Дикі бджоли» першої окремої бригади спеціального призначення показав, як він скоригував знищення ворожої БМП якраз у районі траси Кремінна-Сіверськ, Кремінна-Сватове, даруйте. Виглядало це ось так. Дикі бджоли наказали сильно не гудіти російській бесі, ну і знищили її з другої спроби. Перший був пристрільний постріл, другий вже повністю знищив і перетворив російську бойову машину піхоти на тотальний феєрверк із чималим загорянням та так званою нашою всіма улюбленою українською бавовною. Крім цього, протягом доби минулої ворог так само на цьому сватівсько-кремінському напрямку, а то радше навіть на Куп'янському напрямку здійснив атаки в районі населеного пункту Синьківка. Сюди пробували протиснутися окупанти, проте цей штурм росіян було відбито. Ну і на сам кінець я хочу, щоб ці виродки назавжди, напевно, собі, коли вони програють, десь мали на комп'ютері і дивилися, на що вони перетворювали наші міста, щоб їм завжди було соромно, щоб їм завжди було боляче і щоб їх завжди переслідувала тінь тих знищених населених пунктів, які вони справді зруйнували в Україні. Я натрапив на таке відео в інтернеті, яке показує різницю супутникових знімків міст до початку широкомасштабного вторгнення і зараз. Отже, ви можете побачити, я навіть не знаю, що це за міста, тому що, по суті, вони перетворилися у безіменні території. Ви подивіться, наскільки знищеною є та територія, куди надходить брудний окупаційний чобіт Російської Федерації і їхні вбивчі артилерійські снаряди. Тому вони неодмінно втечуть або будуть вигнані, або будуть вбиті в Новій Каховці і на всіх окупованих територіях. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Дякую, що ви із нами. Долучайтеся далі до ефірів Фабрики новин, до переглядів, зокрема, цього відео. Ви можете підтримати його уподобайкою, також коментарем, підпискою і, звісно, що донатом. Натискайте на кнопку «Спонсорувати» під цим відео або ж на головній сторінці Фабрики новин. Долучайтеся до фінансової спільноти наших донаторів. Ми будемо вам щиро вдячні. Мене звати Василь Пехньо. На все добре.